Кришитиме камінь віра, що ми непоборні, справжні. Ніч з днини межою сіра, закрий-но щільніше ставні. Гримить. На левадах повінь. А може, з гармати б'ють. Ловити мене на слові не треба. Я слово суть. Без мене не йди. Зберуся і підемо тоді разом. Ти знаєш куди, Ісусе. Звір точить кривавий пазур. Гримить. Чуєш? Небо пада. У що нам себе ховати? Дорожчають мирра і ладан. Гримить. То стріля гармата. Кришитиме камінь віра, в ній непоборні в марші. Йдемо убивати звіра. За нами ж бо діти наші.